Вітаю! Сьогодні на огляді бренд, який я часто показувала у своїх добірках, але повноцінного відгуку на каналі ще не було. Звичайно, мова йде за бренд PAULA'S CHOICE, який був заснований Полою Бігун ще у 95-му році. У сьогоднішньому відео ми розберемо три топових продукти бренду. Перший засіб – це саліцилова кислота, напевно, бестселер PAULA'S CHOICE. Наступний засіб також не менш відомий – це азелаїнова кислота. І третій продукт, відносно новинка від бренду, це ретиналь із дуже цікавим складом. Тож сьогодні ми будемо говорити про те, як вони працюють з точки зору складників, для кого підходять та яку доказову базу вони мають. Тобто все в стилі каналу Skintellectual. Якщо ввести в пошуку саліцилова кислота, то перший засіб, який вам покаже Google, буде саме ось цей продукт від PAULA'S CHOICE. І це не даремно. І так, саліцилова кислота – це жиророзчинна бета-гідроксикислота або, простими словами, BHA. За рахунок того, що вона гарно розчиняється в жирах, вона добре проникає всередину пор, очищує їх, відлущує мертві клітини, а також запобігає появі висипів та акне. Саліцилова кислота зменшує запалення, покращує текстуру шкіри, допомагає нормалізувати виділення шкірного сала, за рахунок чого зменшується або профілактується закупорка пор. Тобто зі всього сказаного можна зробити висновок, що саліцилова кислота ідеально підійде тим, хто має проблемну жирну або комбіновану шкіру. Тому що, повторюся, за рахунок ліпофільних властивостей вона гарно проникає вглиб шкіри, очищує пори та запобігає появі ось цих чорних цяток. А також вона має антибактеріальні властивості. Стосовно саліцилової кислоти від PAULA'S CHOICE, тут склад доволі таки базовий, є 2% активу, є зелений чай, а також технічні інгредієнти. В описі вказано, що pH формули складає 3,2-3,8. Це є важливо, тому що саліцилова кислота працює саме при такому кислотному середовищі. На каналі є багато відео про те, як правильно використовувати кислоти, але давайте вам нагадаю. Для початку необхідно використовувати засіб, там, власне, будь-який актив 1-2 рази на тиждень. Дивіться за вашою шкірою, як вона реагує, чи вона толерує той актив чи інший. За потреби кратність використання можна збільшити. Виробник навіть пише про щоденне використання саліцилової кислоти. Звичайно, я би такого не рекомендувала, але тим не менш, ви можете прочитати таку інформацію на сайті. Тонер має таку водичкову консистенцію, зараз покажу вам трішки зблизька. На шкірі він залишає ледве помітний, ледве-ледве помітний такий олійний фініш, але його майже непомітно. А також при першому використанні цей тонер може злегка пощипувати, це є варіантом норми, тому не бійтеся. Я розумію, що всім нам хочеться швидкого результату, але, будь ласка, коли мова заходить за такі активи, як кислоти, ретинол, не перестарайтеся, тому що зруйнувати ваш захисний бар'єр можна дуже і дуже легко, а відновлювати його ви будете довго. До речі, про фініш, не знаю, чи буде вам помітно на Відео? Напевно, що ні. Але тут трошки такий є маслянистий фініш. Враховуйте, що, скоріше за все, ви будете використовувати цей тонер у вашому вечірньому догляді, тому не думаю, що це має велике значення. Саліцилова кислота від бренду PAULA'S CHOICE – це, напевно, вже культовий продукт, який я завжди рекомендувала і буду рекомендувати у своїх відео. Я вам неодноразово показувала цей бренд у своїх багаточисельних підбірках. Якщо у вас залишилися якісь запитання стосовно даної кислоти, будь ласка, пишіть в коментарях. І так, другий не менш популярний продукт бренду – це азелаїнова кислота, яку ви також неодноразово бачили у моїх рекомендаціях та підбірках. Але перед цим давайте поговоримо про те, що таке азелаїнова кислота та кому вона підійде. Азелаїнова кислота має антибактеріальні та протизапальні властивості, а також вона гарно працює із пігментацією. Ця кислота має широкий спектр дії і підійде всім типам шкіри, від жирної до шкіри із розацеа та куперозом. Особливо ця кислота сподобається останнім, тому що саме азелаїнова кислота гарно впливає на судини і допомагає зменшити їх прояв. Азелаїнова кислота гарно працює, якщо є якісь нерівності, сліди постакне, як я вже говорила, а також класно працює на жирній та комбінованій шкірі, проблемній, саме за рахунок антибактеріальних властивостей. Єдиним, напевно, недоліком або, можливо, особливістю азелаїнової кислоти це є те, що вона працює не так швидко, як, наприклад, саліцилова або гліколова кислоти. Для того, щоб побачити перший видимий результат, вам необхідно використовувати цю кислоту близько 4-12 тижнів. Але подразнюючий потенціал в неї настільки низький, що ризики отримати якісь негативні реакції практично дорівнюють нулю. Чому мені полюбився саме цей продукт від бренду PAULA'S CHOICE? Це ж мій не перший засіб. А по-перше, це концентрація. Тут 10% азелаїнової кислоти, і це хороша потужна цифра для отримання помітного результату, але не така агресивна, як в рецептурних 15-20. По-друге, формула включає в себе за деякими джерелами 0,5% саліцилової кислоти. Завдяки такому поєднанню зменшується запалення та покращується тон шкіри. Тобто азелаїнова та саліцилова кислоти нібито підсилюють та покращують дію одне одного. Також в складі є декілька антиоксидантів та алантоїн. Тобто формула насправді прекрасна своєю простотою. Також завдяки силіконам та емолентам засіб має таку легеньку кремову текстуру при використанні відчуття гладкості без надмірної жирності та важкості. Вгадайте, що? Правильно, перерва на Гавіскон. Знову. Останній продукт, який я для себе обрала, це ретинальдегід із ретиноєвим комплексом. Це відносно новий продукт від бренду PAULA'S CHOICE, і мені вже не терпиться після вагітності повернутися до використання улюбленого ретинолу. Також тут є цікавий та зовсім новий для мене інгредієнт – це олейл адапаленейт або просто адапіноїд. Це синтетичний попередник адапалену. Тут не максимальна, а оптимізована робоча концентрація ось цього адапіноїду. Це для мене абсолютно новий інгредієнт, я його ніде раніше не зустрічала.
Тому я обрала цю сироватку, напевно, саме по цій причині. Мені буде цікаво спробувати та перевірити ефективність власноруч. Цей продукт точно не для новачків, тому якщо у вас вже є досвід, можна спробувати разом. Текстура, що зараз покажу, досить легенька. Засіб має яскраво-жовтий колір саме за рахунок ретиналю в складі, тому не лякайтеся, це нормально. Засіб швидко вбирається в шкіру, не залишає відчуття липкості, нічого подібного немає. А тепер йду змивати. Ось такий невеликий, але, сподіваюся, корисний та інтенсивний огляд у нас сьогодні вийшов. Сподіваюся, що пізніше я матиму змогу зробити огляд на більше продуктів від PAULA'S CHOICE, про які ви мене просили. Це вітамін С, ніацинамід, гель для вмивання і тому подібне. Буду вдячна, якщо ви поділитесь власною думкою стосовно даного бренду, чим ви користувалися, що вам сподобалось, а що не сподобалось. Буду вдячна за підтримку цього відео, лайк, підписка та коментар дуже допомагають. Дякую вам. Бережіть себе, скоро побачимось.